Цим ми хочемо показати, що насправді недоношеність – це не вирок.
День передчасно народжених дітей відзначили в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі. Для родин, в яких малюки з'явилися на світ раніше терміну, організували зустріч з медиками та символічне свято. Для малечі влаштували розваги з аніматорами, інтерактивну лікарню для ведмежат від Івано-Франківського національного медичного університету та видовищне бульбашкове шоу. Фасад закладу підсвітили фіолетовим кольором, який у світі символізує передчасно народжених дітей. Прийшла на зустріч і Христина. У неї на руках її син Марко, якому вже 2,5 роки. Хлопчик народився на 25-му тижні і важив лише 800 грамів.
Він народився дуже малесенький, нам практично не давали ніяких позитивних результатів, але слава Богу, на щастя, дякуючи всім лікарям, дякуючи всім моїм родичам, які в нас вірили, завдяки Богу, у нас все вийшло. Зараз синочок росте, нічим не відрізняється. Крім того, що він дуже маленький, дрібненький, як для свого віку, а так, в принципі, у нас все гаразд. Цей день для нас означає, для нас свято, свято, тому що ми перемогли. І цим ми хочемо показати всім мамам передчасно народжених діток, що насправді недоношеність – це не вирок. І не так страшно, бо завдяки лікарям, завдяки вірі у своїх дітей ми все здолаємо, все переможемо.
Щороку 17 листопада батьки та поспішайки повертаються в обласний перинатальний центр, щоб побачити медиків і згадати, яким був їхній шлях. Для багатьох він тривав місяцями. Цей день покликаний привернути увагу до передчасних пологів та підтримати родини, що проходять через це.
Враховуючи, що більшість передчасно народжених дітей в нашій області виходжуються саме в нашому перинатальному центрі, ми також вирішили якось наших поспішайок повернути назад, де вони виходжувалися, і разом потішитися з ними їхніми успіхами.
Це дуже таке свято, воно мотивує нас. Ми розуміємо, для чого ми ходимо кожного ранку на роботу. Для мене кожна мама, кожен тато передчасно народженої дитини – це герой, який зумів прийняти ситуацію і знайти вихід спільно з лікарями з важкої ситуації.
В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі лише цього року передчасно народилося 222 дитини. Завдяки кваліфікованим лікарям та медсестрам, обладнанню тут успішно виходжують діток, які народилися з вагою від 500 грамів до 2,5 кілограмів.
Статистика останні роки покращилася в плані того, що ми навчилися виходжувати таких діток, особливо глибоко недоношених, з масою тіла від 500 грам. В середньому становить в відсотковому значенні це до 75-80% ми виходжуємо таких діток.
В медзакладі створили закритий цикл виходжування передчасно народжених дітей. Дітки разом із батьками проходять три етапи – відділення інтенсивної терапії, етап другого виходжування новонароджених та катамнестичне спостереження. Цьогоріч у закладі виходили найменшого хлопчика з вагою 670 грамів.
Відділення інтенсивної терапії новонароджених, наше відділення – це є таким першим пунктом, куди поспішають передчасно народжені дітки. Зазвичай вони потрапляють до нас з проблемами дихальної системи, також деколи з метаболічними порушеннями, такими як Низький рівень цукру, саме гіпоглікемія, з порушенням терморегуляції, тому що вони передчасно народжені, в них низенька маса тіла і вони не мають підшкірно-жирової клітковини, за рахунок чого утримувати тепло. І також з багатьма іншими проблемами. В основному ми орієнтуємося на малоінвазивні процедури. Ми удосконалюємося кожного року.
До нас, як правило, поступає вже дитина в стабільному стані і, власне, на нашому етапі йде тісна співпраця з батьками. Лікування продовжується, але вже до цього процесу лікування активно залучаються батьки.
В нашому закладі є відділення катамнестичного спостереження і реабілітаційно-відновного лікування. Це відділення дозволяє реабілітуватися дитині, отримати ті всі можливості, функції організму і продовжувати своє повноцінне життя.
Пройшла всі етапи виходжування своєї дитини і Зоряна. Вона народила доньку Вероніку вагою 750 грамів, а ростом 25 сантиметрів. Сьогодні дівчинці вже 9 років. Вона активна та життєрадісна.
Було прям дуже важко. У мене дитина робила крок вперед, два назад. Перша доба важать 657 грам. Куди? Типу ще менше. І так потихеньку, по граму, по граму, пів грама. Дітки набирають 5 грам, моя 1 грам. <laughs> Але нічого, ми вибороли, як то кажуть, своє сонце. І ніби все зараз гаразд. Навчаємось, танцюємо, ходимо на музику, на фортепіано. Тобто дитина розвивається, треба вірити в них.
Щорічно 17 листопада у світі відзначають День передчасно народженої дитини. Він нагадує, що передчасне народження – це не вирок, адже професійна робота медиків та віра батьків допомагають дітям виростати здоровими і активними. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.